Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о двадцятій нуль нуль на Еспресо.
Зі мною на зв'язку Сергій Добряк, керівник Покровської міської військової адміністрації. Слава Україні! Пане начальнику, вітаю вас.
Героям слава! Вітаю вас.
Ну що, ми, ми всі, йдеться про всіх українців, ми постійно чуємо про Покровський напрямок, і ми надзвичайно переживаємо. Як за наших бійців, так і за наших цивільних, які лишилися у Покровську і в околицях. Розуміємо, наскільки зараз складно, наскільки тривожно, і розуміємо, що тривають регулярні обстріли. Ну, але це, так би мовити, загальна інформаційна рамка. Просив би вас зараз деталізувати, що зараз відбувається в місті. Ну, фронт пролягає, чи принаймні вогневі позиції ворога близько восьми кілометрів від Покровська. Вам слово.
Дякую за запитання. Так, дійсно ваша правда. Наше місто і громада під постійними обстрілами. Номенклатура у нас розширилась, я вже сказав постійно. Це і керовані авіабомби, і артилерія повністю достає, покриває все місто Покровськ. Еф пі ві-дрони десь наполовину міста, ракетні удари не вщухають. Тому майже от сьогодні об одинадцятій був артобстріл, і у нас пошкоджено і майже зруйновано декілька приватних будинків. Жінка зазнала поранення, одна, ну, одна людина, тому кожного дня відбуваються обстріли. Щодо відстані, то до околиць міста від найближчої точки вже шість цілих сім десятих кілометра.
Угу. Менше семи кілометрів. Якщо говорити на, про обстріли, так, е, вони якось там намагаються коригувати свій вогонь, чи вони навалюють всім, що є, куди тільки можуть дотягнутися.
Так точно.
Вже даруйте за таке просте, невибагливе питання.
Я би сказав, це просто терористичні обстріли. Чому? Тому що виключно б'ють по або приватній забудові, або багатоквартирним будинкам. Критична інфраструктура зруйнована вже майже на вісімдесят відсотків. Місто без води, частково без електрики, без газопостачання. Ми не розпочали опалювальний сезон, тому ворог постійно, скажімо так, знищує, ну, і місто, і критичну інфраструктуру. Тому це звичайний терор як людей, так і самого міста.
Я спілкувався кілька днів тому з представниками херсонської влади, так, ну і вони фактично підтвердили те, що ворог застосовує і окремо взяте полювання за людьми, в тому числі і за цивільними, за допомогою тих самих еф пі ві-дронів. Яка ситуація у вас? Чи загалом є можливість вільно пересуватися? Ну, плюс-мінус вільно.
Аналогічно, у нас вже було не поодинокі випадки, а ну, майже Ну, не кожного дня, але не поодинокі випадки, коли F P V-дрони вражали цивільні автомобілі. Тому, дякувати Богу, не так, не так багато, скажімо так, у нас постраждалих від цих F P V-дронів, але це ж таке діло. Тому полювання, можна так, якщо так назвати, то воно є. Або спорадичне, або націлене, ну, скоріше націлене.
А що вашого сусід... що чути у вашому сусідньому Мирноградові? Так? Е... Теж розуміємо, що дістається Мирнограду. Це поблизу вас. Чи є, наприклад, сполучення е... за допомогою автомобілів? Е... Чи функціонує ця дорога, чи, чи вивозять звідтам людей і загалом як виглядає евакуація? Зараз, наприклад, можливо, там в Покровську це діло якось налагоджено, але є ще Гнатівка, Новопавлівка, перше травня, Звірове і так далі. От ті от населені пункти поблизу Покровська.
З тих населених пунктів, що ви з тих населених пунктів, що ви назвали, Гнатівка, Звірове, Опалівка, це, ну, села нашої громади, то, то є сполучення, можна, якщо люди хочуть, можна вивезти.
Угу.
Є проблема вже з Лисівкою, там працюють військові або на капсулах біля Янгола або Д С Н С. Щодо Мирнограду, ну, я думаю, що там більш розширено скаже військова адміністрація Мирноградська, але сполучення є і звідтіля людей вивозять обов'язково.
А бронекапсул вистачає? Так, ну ми розуміємо.
Так точно.
Так.
Так, так, бронекапсул вистачає.
Ну, Богу дякувати. Ви згадували про цивільну інфраструктуру Покровська, так? Ну, я не уявляю собі, що лишилося, але скільки людей зараз і як вони просто виживають? Ну, ми розуміємо, так, що виживання – це ж і про світло, і про воду, і про ліки, і про їжу. Розуміємо, що там волонтерськими силами, ну, важко це все діло якось забезпечити, чи силами військово-цивільної адміністрації. Так, от як виглядає оце от просте життя у Покровську? Просте в лапках, звісно.
Так, ну, на сьогодні майже трохи менше дванадцяти тисяч залишилось людей в місті самому. дев'яносто сім діточок, е, вибачте, да, діточок.
Угу.
Але виїдуть. вісімдесят сім, вибачте, вісімдесят сім. Так. Але все рівно ці сім'ї виїдуть з міста. Що стосується евакуації, то вона сповільнилась. Якщо ще, припустимо, тиждень тому виїжджало до тисячі людей на добу, то сьогодні, ну, ну, менше ста, до трьохсот. триста – це дуже, дуже, дуже хороша цифра для всієї громади, а по місту ще менше.
Угу.
Але все рівно, все рівно закликаємо. Ну, по-перше, хочу подякувати всім мешканцям, які завчасно виїжджають. Ну, хоча б давайте, щоб виїхали на зиму і щоб не наражати себе на небезпеку, щоб трохи легше було перезимувати, скажімо так. А що стосується гуманітарної гуманітарної в місті ситуації. Поки що працюють маленькі крамнички, невеличкий ринок, на те кількість людей вистачає. Працюють декілька сімейних лікарів, також працює залізнична, в висіченому режимі залізнична лікарня, Укрпошта працює, працює соцзахист як фронт-офіс, ЦНАП як фронт-офіс цивільної адміністрації, водопостачання.
Угу.
Ну, ми готувалися завчасно, по місту є триста двадцять п'ять скважин, з них дев'ять – це питних з зворотнім осмосом, тобто люди можуть набрати собі безкоштовну воду.
Угу.
Також вода розвозиться як і комунальним підприємством, також за допомогою ЮНІСЕФ. Ще одна машина нам вже як тиждень допомагає. Тому сказати, що вона критична, ні, вона не критична, але майже сорок відсотків міста знаходиться без світла і без газопостачання. Тому все ж таки, керуючись нагодою, закликаю ще раз і постійно наших мешканців евакуюватися, хоча б на зиму, щоб перезимувати в більш-менш нормальних умовах і безпечних умовах.
Пане начальнику, підготовка до зими. Так, якщо ну, понад десять тисяч мешканців лишилося у Покровську, значить, як ви слушно відзначили, евакуація сповільнилась, значить, люди мають різні причини. Це можуть бути від ідеологічних причин до якогось, не знаю, соціального страху, що вони не готові або не хочуть лишати свою хату. Ну, дуже різні життєві історії, але людей досить багато. Так, відповідно, лінія фронту вже впритул. Значить, ну, ніхто якихось спеціальних ілюзій не плекає. Ситуація буде складною і має динаміку негативну, так, тому що ворог обстрілює, тривають бої на підходах. Але зима невблаганна і розуміємо так, що можуть, наприклад, там, ну, знищити газорозподільчі ті чи інші е, мережі, які, можливо, є додаткові плани і загалом, як люди збираються, ну, от ті, що лишаться там ще, ну, там ще пару тисяч вийде, а от ті, що лишаться, як вони будуть зимувати.
Ну, я би не так сказав, тому що з цих дванадцяти тисяч у нас майже шість тисяч співробітників критичної інфраструктури.
Угу.
Тобто це і шахтоуправління, це і залізничники, енергетики, військова адміністрація. Ну, розуміємо, да? Тобто половина – це людей, які за покликом довго, ну, залишаються в місті.
Та-та-та.
Але ми розуміємо, що все, все рівно люди залишаться. Ми спілкуємося з ними, ми розуміємо їх ем, плани. Тобто у нас місто поділене, скажімо так, навпіл, навпіл багатоквартирна забудова і приватна забудова. Тобто люди збираються зимувати велика кількість в приватній забудові, там, де можна налагодити і, наприклад, там ті ж самі газові
Угу.
ну, не опалення газові пічки від балонного газу, а також можливо забезпечити себе дровами або вугіллям, щоб на твердому паливі перезимувати.
Угу.
Але все рівно це не вихід. Ми бачимо, що хаотичні обстріли доводять до жертв. Тут не, не питання перезимувати, тут питання вижити. Можливо, так станеться, що їде, їдуть служби надзвичайної ситуації і взагалі з міста, як це було, наприклад, в Авдіївці або в Торецьку, і якщо привалить, то нікому вже буде доставати. Тому тут питання безпеки, а не виживання взимку.
Дякую вам. Дякую за те, що ви робите для Покровської громади. І дякую вам за включення в прямий ефір «Еспресо». Сергій Добряк, начальник Покровської міської військової адміністрації.